Доня матері спиталась: наймудріша ти між нами, тож скажи мені, будь ласка, як на світ з'явились мами? З океану чи з пустелі, з джунглів чи з планет далеких? Тільки не кажи, будь ласка, що приніс тебе лелека. Мама ніжно усміхнулась, пригорнула янголятко. Навіть, донечко, не знаю. Запитай про це у татка. Доня тут не розгубилась, в іншу вибігла кімнату. Як на світ з'явилась мама? Розкажи, будь ласка, тату. Батько, глянувши з-під лоба і відклавши вбік газету. Часом думаю, що мама родом з іншої планети. Посміхнувся таємниче й повернувся до читання. Тільки донечка ще більше загорілась запитанням. Бабцю, дуже прошу, розкажи мені, будь ласка, як на світ з'явилась мама і з якої родом казки?
Ну й кумедне ж ти, дитятко, ця історія прадавня. І, мабуть, не знає мама і не здогадується татко.
Коли Бог створив людину, вдосконалював, вдивлявся, та одного дня святого маму він створити взявся. Тож для цього взяв любові та цілющих поцілунків, стільки зірочам глибоких, так що збився він з рахунку.
Все тепло, що мав у жмені, передав рукам безмежним, кришталю черпнув у душу, терпеливо, обережно, загорнув її у квіти, мов малесеньку дитину, і сказав: у сні солодкім, хай востаннє відпочине. Мав у небі він найтоншу, найкрихкішу порцеляну, тож зробив із неї серце. Ось і все. Та ще раз глянув, обійняв її ласкаво. Будеш мамою віднині. Хай як важко би не було, обійми свою дитину, стань їй янголом небесним і освітлюй шлях зірками. Хай для кожної дитини в цьому світі буде мама. Так сказав, і раптом впали мамі на тендітне тіло найчистіші Божі сльози і зі сну її збудили. Ось як, дівчинко прекрасна, в світі тій з'явились мами, і живуть вони відтоді на землі тій поміж нами. Тут задумалась дитина, щось про Бога й порцеляну, про кришталь і про те, що мама прокидається так рано, а здається, й не лягає, бо як день дійде до краю, всіх кладе, сама ж працює. Як вона усе встигає? Я як виросту, бабусю, тільки це поміж нами, стану янголом дитинці і назвуся також мама.